На засіданні робочої групи з питань перевірки економічного обґрунтування тарифів заслухали керівників комунальних підприємств, які розмір тарифів підвищили у 1,5-2,5 рази. Це, зокрема, спричинило невдоволення жителів Червоноармійська, Олевська та ряду інших населених пунктів області.
Середнє значення і діапазон коливання рівня цін тарифів на житлово-комунальні послуги для населення становить: теплопостачання. Місто Житомир мінімальне 199 гривень за гігакалорію і максимальне Олевськ 579 гривень за гігакалорію. Водопостачання. Місто Житомир 2,30, максимальне Лугини 11,03. Водовідведення мінімальне Бердичів гривня 58, максимальне Чуднів 14 гривень. Утримання житла Романів 17 копійок, місто Житомир максимальне 2,90.
Відповідно до національного плану дій на 2013 рік щодо впровадження програми економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», затверджена указом Президента України, передбачено удосконалення системи тарифоутворення на житлово-комунальні послуги та поступове приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня. Робити це у інший спосіб неприпустимо, каже голова обласної робочої групи з питань перевірки економічного обґрунтування тарифів Геннадій Забродський.
Це ненормальна ситуація, коли люди не отримують якісні послуги. Але коли водночасно взяти, підняти тариф в 2,5-3 рази, тобто це теж невірно. Зробити таке навантаження на людей – це невірно. Потрібно робити все поетапно, тобто поступово. І ціль нашої якраз наради сьогодні стоїть в тому, що відновлено робоча група, в склад якої входять експерти, фахівці, відповідні органи місцевого самоврядування, в тому числі і місто Житомир.
Застаріле обладнання на окремих підприємствах області, невчасна сплата за житлово-комунальні послуги та інші причини не можуть бути підставою для різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. До такого висновку дійшли усі учасники наради.